Плитоноска МІЦЬ три нуль е, виготовлена із оригінальної Cordura, е, оригінальний стропомардок, е, велкро теж оригінальне. Зараз пройдемось трошки по її функціоналу. На плечових лямках в нас є кріплення для трубки гідратора з одної сторони і з другої. Також є можливість інтегрувати додатковий захист, до прикладу, плечей або шиї. З передньої частини плитоноски в нас присутні два швидких скидання. Всередині є демпфери, які є з'ємні. Швидке скидання з передньої сторони. Якщо поламалось або забилось, або ще щось з ним трапилось, його можна завжди від'єднати. Ось таким чином. Відкрити схований і прихований елемент і зафіксувати плитоноску старим способом на липучці. Ось таким чином. Камербанд в нас має кишеню для балістичного пакета розміром п'ятнадцять на тридцять сантиметрів. Ось так. Посилений пластиком. Задня частина камербанда може фіксуватись двома способами. Або ось на такому шок-корді. Робимо собі більше-менше, так як потрібно, і на липучці фіксуємо. Або зовсім знімаємо його ось таким чином. І можемо зафіксувати так само на резинці. Ось. Значить, ця плитоноска має ще додаткову функцію. Це е, швидке скидання з плеча можна переставити зліва направо. Це дуже зручно для вкладки зброї. Для шульги ми вішаємо на праву сторону, для правши ми вішаємо на ліву сторону. Зараз я покажу швиденько, як це можна зробити. Розкриваємо наші плечові лямки, від'єднуємо. Ось, на зворотньому боці нашої плитоноски є в нас два демпфера. Тут зняли. Трошки можна відстібнути його, щоб було зручніше вставити. І продягаємо інше плече, лямку іншого плеча. Раз. Зафіксували все. І тепер все в зворотньому порядку. Демпфер один, демпфер другий. Перевертаємо. І фіксуємо по висоті, налаштовуємо під себе. Плитоноска МІЦЬ три нуль.